З нагоди Міжнародного дня боротьби з псоріазом поговоримо про симптоми та особливості лікування цього досить непростого захворювання.
Псориаз довольно-таки серьезное заболевание на сегодняшний день, ну, в принципе, это всегда так и было. Это хронический кожный процесс. По всему миру статистика дает, 4% населения болеет псориазом. Вот. Конкретно для нашего района актуален вопрос, так как 200 человек ежегодно становятся на учет. Ежегодно увеличивается количество больных псориазом. Приблизительно это на человек 200-300. Плюс отмечаем то, что псориаз молодеет, то есть часто встречаются псориаз в детском возрасте.
Какие признаки, то есть когда вот начало псориаза, как человек должен вовремя уловить?
Псориаз – это такое заболевание, оно индивидуально проявляется у каждого, но одни из признаков – это появление бляшечек или папул, или, чтобы было понятно зрителю, это красные пятна, которые могут появляться по всему телу, но преимущественно это волосистая часть головы, это локтевые суставы, это коленные суставы и нижняя часть спины. Но также они могут возникнуть сразу и везде. Если начать лечение псориаза раньше, сразу же просто можно стабилизировать процесс и не дать процессу распространяться.
Осложнения какие могут быть?
Осложнение псориаза в первую очередь это повреждение ногтевых пластинок, это повреждение суставов. Более серьезные это повреждения со стороны сердечно-сосудистой системы. Это хроническое заболевание, которое приводит даже к инвалидности.
Может ли быть инфекционного происхождения псориаз?
Нет, псориаз – это не инфекционное заболевание, заболевание наследственное. Для окружающих, для общества человек не опасен.
А какие вот факторы риска?
Факторы риска – это алкоголь, курение, неправильное питание и стресс. И повреждение кожи.
А скажите, вот на уровне механизма, что происходит в организме? Вот,
Происходит изменение в ДНК клетки поверхностного слоя кожи, которое вызывает повышенную гиперплазию этих клеток. Каждый больной псориазом нуждается в консультации и наблюдении специалистом. Препараты, которые доступны на данный момент в аптечной розничной сети, должны применяться только под контролем и по назначению врача. На разной стадии разные препараты.
Обласна бальнеологічна лікарня, що знаходиться у місті Знам'янка, є багатопрофільним лікувальним закладом вищої акредитаційної категорії, в якому забезпечується високоефективне лікування найрізноманітніших захворювань. В чому секрет особливої дії радонових вод на людський організм? Розберемося в цьому на прикладі однієї з найпопулярніших у бальнеологічній лікарні процедур. Наталья Борисовна, давайте вот об этой конкретной процедуре поговорим.
На сегодняшний день большой проблемой является заболевание позвоночника. Это и грыжи межпозвоночных дисков, дископатия, остеохондроз позвоночника и все проблемы, связанные с остеохондрозом. И кроме того, эта проблема молодеет, поэтому болеют пациенты более молодого возраста. И вот уникальной процедурой для лечения данной патологии является вытяжение позвоночника. Их есть несколько видов, но мы для себя выбрали, именно для нашей больницы, выбрали вертикальное вытяжение, которое вот находится здесь в бассейне, и есть вытяжение по Лисунову, так называемая процедура, это горизонтальное вытяжение тоже в бассейне. Эти две процедуры, они очень эффективные. Доктор выбирает именно какое вытяжение по состоянию больного, по рентгеновским снимкам, по компьютерной томографии. И есть показания, которые доктор использует для того, чтобы назначить данную процедуру. И мы видим уникальные результаты, хорошие очень результаты после лечения данной процедуры. Этих процедур назначается несколько, до 10 процедур. Груз увеличивается, есть с грузом, есть без груза. Но если с грузом, то, конечно, груз увеличивается до 20 килограмм, бывают такие случаи. Но мы используем такие средние методики, и мы видим замечательные результаты. Больные очень нам благодарны за то, что мы их лечим таким образом. Кроме того, эта процедура проводится в минеральной воде, и сама вода оказывает свое благотворное влияние. Улучшается состояние трофики тканей, мышц, межпозвоночных дисков, улучшается микроциркуляция, снимается воспалительный синдром. И таким образом мы добиваемся хороших результатов.
Ну, я приехал из города Комсомольска Полтавской области. Ну, в принципе, здесь первый раз. Вообще нормально, ощущение хорошее.
Мене звати Юрій, я з Долинського району, селища Молодіжного. Приїхав сюди лікувати, у мене остеохондроз, дві грижі, одна протрузія. В даному випадку тільки з допомогою радона я обходжуся без ліків і без уколів, які я процедуру проходив дуже часто, два рази на рік по 5 уколів вранці і ввечері. В даному випадку радон – це найкращий, як для мене, лік.
Я Анатолий Артемович Бобков, город Кировоград, остеохондроз, третий раз приезжаю сюда, три раза подряд, 3 года. Вот. Ну, очень, ну, намного лучше, конечно, мое состояние здоровья. Вот. Благодаря этой больнице или санаторию, она рядом, Ну, нормально.
Анатолій, Кіровоград. У мене захворювання спини, дві грижі L4, L5. Неоднократно їздив в Хмельник, та це приїхав сюди. От іменно заради витяжки цієї процедури.
Физиологически, что происходит в организме, когда он получает вот такое комплексное лечение и водой, всеми компонентами?
Практически все методы лечения направлены на то, чтобы улучшить состояние всего организма. Наши методы лечения направлены на звенья патогенеза одного, допустим, заболевания, но мы со всех сторон на организм влияем, минеральной ванной в первую очередь, или вытяжение позвоночника, электропроцедуры, пелоидотерапия, которая представлена у нас парафином, и грязевые аппликации. Есть достаточно много массажных процедур, есть пневмомассаж, есть ручной массаж, есть механомассаж. Эти все методы, они всесторонне действуют на организм, оказывают свое влияние, и таким образом мы добиваемся хороших результатов. Особым почетом у нас пользуются процедуры на минеральной воде. Почему? Потому что, во-первых, пациент получает эффект во время приема процедур, но самым удивительным является эффект после действия. На протяжении 3, 4, иногда 6 месяцев после принятия курса процедур в организме происходят еще реакции восстановительного характера, и эффект основной пациент получает уже дома. И если он приезжает к нам на повторный курс лечения, то мы практически не узнаем пациентов, которые были у нас в тяжелом состоянии. Мы видим результаты нашей работы. То есть всестороннее воздействие на организм различными методами, а мы стараемся использовать все то, что есть новое. Вот на сегодняшний день озонотерапия у нас особое место занимает в лечении. Планируем открыть кабинет сухих углекислых ванн. Это тоже очень мощный метод для лечения вот кардиологической группы больных, потому что мы их как-то меньше лечим. Сейчас можем в большей степени их брать. Нетрадиционные методы лечения у нас очень хорошо сочетаются с нашими методами. Они друг друга усиливают действие один другого метода и таким образом оказывают очень хорошее влияние. Есть рефлексотерапия, есть мануальная терапия. То есть вот эти вот методы, они очень все в комплексе и оказывают свое благотворное влияние.
Про високопрофесійну команду лікарів відділення травматології та ортопедії Кіровоградської обласної лікарні ми розповідали вже не раз. Сьогодні пропонуємо бесіду з його керманичем, заслуженим лікарем України Андрієм Сергійовичем Семеновичем. Андрію Сергійовичу, вітаю вас. З якими жалобами, з якими проблемами найчастіше звертаються до вас хворі, які тут можна виділити кілька груп найчастотніших? І який рівень допомоги ви надаєте їм?
Наше відділення називається ортопедотравматологічне. Тобто до нас поступають більшість хворих, які хворіють <clears throat> тими чи іншими захворюваннями опорно-рухового апарату, а також з переломами внаслідок травм та другими пошкодженнями м'яких тканин опорно-рухового апарату. Ну, здебільшого, якщо взяти по кількості, по відсотку, які лікуються хворі у нас, оскільки у нас таке відділення на 30 ліжок в області одне, то ми виконуємо десь процентів на 75. Це робота чисто ортопедична, тобто ми лікуємо хворих захворюваннями апарату опору руху, а також з наслідками вже, які привели після травми людини, опори апарату руху. А ну, бувають хворі, які вже лікувалися в якихось відділеннях чи закладах і наступають різні ускладнення, то до нас поступають ці хворі. І лише десь до 25-15% поступають хворі безпосередньо з травмами, але вже, як правило, це травми тяжкі, поєднані травми. Тобто травма апарату опори руху, а також травма других органів, наприклад, черевної порожнини, грудної клітки, от, центральної нервової системи. Тобто такий контингент поступає до нас хворих. Я хотів би звернутися з таким питанням, що, на жаль, от зараз в зв'язку з розвитком научно-технічного прогресу, навантаженням на людину більш такого психологічного, от, наш апарат опори і руху дещо менше працює, як йому філогенетично природа відвела. І тому приводить до захворювання апарату опори руху. Найчастіше ми зустрічаємося з такою патологією, це захворювання суглобів, захворювання хребта. Звичайно, якщо в людини появились ті чи інші симптоми зі сторони порушення функції суглобу того чи іншого, або появляється обмеження рухів, болі, хворий таки звертається до сімейного лікаря, до дільничого лікаря. От, і потім, звичайно, проходить етап консервативного лікування. От, в більш тяжких таких стадіях, або, як ми ще кажемо, запущених, недобре лікованих або ще не лікованих, звертаються, звичайно, до нас. І ми займаємося, так сказати, ортопедичним лікуванням захворювань суглобів апарату опори руху. Я би хотів сказати, що ми не тільки оперуємо такі суглоби, а ми займаємося консервативним лікуванням. Ну і, звичайно, рекомендуємо уже хворим, які звертаються до нас, провести те чи інше оперативне лікування. От. Я хочу звернути увагу на те, що якщо появилася хвороба або якісь ну, вже скарги на захворювання, от, на ті чи інші зміни в суглобах, обов'язково треба, щоб сімейний лікар або сам хворий звернувся до ортопеда, тому що Ортопед дивиться на хворого в цілому, на кінцівку і, наприклад, саме положення, тобто функціональний стан самої кінцівки, при огляді можна спрогнозувати, як буде розвиватися в подальшому та чи інша хвороба суглобу у даного хворого. Тобто ми можемо лікувати оперативним шляхом не тільки запущену, будемо казати так, або глибоку там, четверту, третю стадію розвитку суглобу, але є ряд оперативних втручань, які проводяться в начальних розвитку деформуючого остеоартрозу. Тобто для ортопеда він роз'яснить це хворому, що якщо не провести якесь втручання на білясуглобових ділянках, то приведе до тяжкого захворювання, до інвалідизації потім. Тобто вмішатися, і не треба буде вже потім проводити таких тяжких, об'ємних втручань, як ми зараз знаємо, це заміна суглобів, от, напівсуглобів і так далі. Відносно нашого відділення, я що й кажу про те, що треба дивитися не тільки вже в третій, четвертій стадії захворювання суглобів ортопеду-травматологу, а тільки хворий звернувся з якимись скаргами на те чи інше захворювання в ділянці суглобу, треба обов'язково, щоб проконсультував ортопед-травматолог. От. Наше відділення займається як на ранніх стадіях ведення консервативного або, так сказати, напівконсервативного, того, що ми після обстеження, вивчення повністю хворого, ми назначаємо ряд консервативних лікувань, проводимо параартикулярні, внутрішньо, так сказати, парасуглобові, внутрішньосуглобові дослідження, введення ліків. Зараз існує дуже багато нових препаратів, наших, закордонних, які вводяться в начальних стадіях захворювання. Або ж в тому випадку, коли хворому неможливо провести оперативне втручання. Але ще раз попереджу, такі нові препарати повинні вводитися тільки в умовах операційної або маніпуляційної, яка працює в режимі операційного режиму. Ми на дальшому, так сказати, стадії в відділенні проводимо ряд оперативних втручань, це по корекції самої кінцівки або при надання правильного функціонування суглобу. Це проводяться різні остеотомії з проведенням фіксації новими пластинами, стрижнями, тобто, щоб зрозуміти, це коли є деформація тої чи іншої кінцівки, і вона, звичайно, ця дискордантність рухів приводить до розвитку артрозу. Потрібно поставити в нормальне положення і функцію суглобу. Тому проводиться оперативне втручання. От. Оперативне втручання проводиться також На, як я вже казав, коригуючі остеотомії, операції з приміненням сучасних методів фіксації, які фактично не потребують в післяопераційному періоді примінення гіпсових пов'язок або так званих зовнішніх фіксацій. От. Ну і, звичайно, на жаль, дуже багато в нас людей, нам приводиться до сотні-дві проводити в рік ендопротезувань суглобів. От. У нас освоєно вже 12-й рік ми оперуємо сучасними системами ендопротезування кульшового суглобу, тобто однополюсне протезування, однополюсно біполярне, двохполюсне цементне, безцементне, комбіновано, ревізійне ендопротезування. Зараз освоїли ми різні системи закордонні, наші вітчизняні, проводимо оперативне втручання, широко використовуємо новітні такі досягнення, як примінення кераміки, от, біметал, ендопротезування. Нашому не тільки кульшового суглобу, проведено ендопротезування ліктьового суглобу в доволі молодому віці. От, зараз вже підготовлені хворі для проведення колінного суглобу теж. От, ну, я ще хотів би звернути увагу на те, що це досягнення, так сказати, сучасної медицини, сучасної хірургії, звичайно, високотехнологічні операції, але краще їх запобігти. Тобто, якщо проводити здоровий образ життя, от, якщо правильно проходити і звертатися своєчасно до лікаря, особливо до ортопеда, то можна не довести до такого стану, що необхідно проводити такі оперативні втручання. Я повинен сказати, що ці оперативні втручання не тільки високотехнологічні і потребують певної кваліфікації високої хірурга, бригади хірургів, а потім треба такого хворого правильно виходити. От, і вони мають ще, на жаль, ну, великі матеріальні затрати, тому що використовуються найкращі сплави металічні для проведення цього ендопротезу, найкращі досягнення в хімічні, там поліуретан або кераміка, ми вже говорили, шліфування металу і так далі. Тому вони дорогі. Але знаючи те, що наші люди, на жаль, не всі можуть такі володіти, тому коштами, от, тому що вони не їхали в другі регіони, в клініки, от, де, звичайно, проводяться такі операції, ми проводимо іменно в себе. По-перше, людина знаходиться в нас, в лікарні, вона, звичайно, не всі ми можемо забезпечити за безкоштовне придбання ендопротезу, але частину є, що держава забезпечує, але вони знаходяться безкоштовно у нас у відділенні, безкоштовно отримують на даний момент дуже добре харчування в теплі, відремонтоване відділення, ліки, які необхідні хворим, Централізовано нам лікарня допомагає всім в якій-то мірі хворі. Тобто, якщо прооперуватися в другому закладі, наприклад, то для хворого буде набагато і набагато це дорожче, тому що йому треба за все оплатити. А тут уже, так сказати, ми стараємося допомогти хворим з своєї сторони, що може, ми що з своєї, ну і безпосередньо, так сказати, надаємо. І то ми бачимо, що багато хворих є, які до нас приїжджають і навіть з других областей приїжджають, тому що, на щастя, нам вдається, так сказати, хоч трошечки зберегти якийсь бюджет хворих, що вони недорогі. Ну, стараємося, звичайно, адміністрація нам лікарні допомагає, управління. От, цим хворим, наприклад, хоча б там якісь одні ліки, вони періодично приймають їх, дають безкоштовно, це вже дуже має велике значення.
Шаповал Іван Ніколаєвич, я з Смоліно, Кіровоградської області.
Що з вами трапилось? Розкажіть свою історію.
У мене була травма руки, плечового сустава. Боль була, вже такої болі нет. Ну, понятно, мені вчора зробили операцію, то сьогодні я себе чувствую набагато лучше.
Людмила, з якою проблемою ви сюди потрапили і як далі події розвивалися, як зараз себе почуваєте?
Попала диспластичний коксоартроз двосторонній, оперирована. Завтра на виписку, надіюся, 14 день після операції буде. Все хорошо, отлично.
Я Миланченко Ніна Івановна, проживаю в селі міського типу Компаніївка. Попала я сюди після аварії. Велике спасибі врачам, які мене спасли, тому що в мене був перелом бідра, травма була досить серйозна. Андрій Сергійович віднісся до мене з великим співчуттям, ну, тобто доброзичливістю.
Як себе почуваєте зараз?
Зараз я почуваюся добре.
Андрій Сергійович, наближається сезон морозів. Як готуватися людям до цього періоду і ваші рекомендації як лікаря з цього приводу?
Якщо взяти загальну статистику кількості травм, то фактично вона не міняється від пори року. Чим це обумовлено? Обумовлено тим, що, наприклад, в літній період в нас багато людей працює на присадибних ділянках, ну, сільськогосподарські роботи більш широкі. От, а в зимовий більше в нас травм таких вуличних, але сільське, так сказати, господарство практично звертається, присадибні ці ділянки не обробляються, і воно фактично вирівнюється. Але для нас дуже має велике значення те, що міняється структура захворювань. Коли в літній період, наприклад, одні травми там пов'язані з сільським господарством, це травми забруднені ґрунтом і так далі, то в зимній період, як правило, це травми верхніх кінцівок, це так званий перелом променевої кістки в типовому місці, це переломи щиколоток нижньої кінцівки, тобто перевагають вуличні травми. Звичайно, дуже важливий період от зараз настає, коли Трошки приморозить, появляються дуже тяжкі автодорожні травми. Я повинен сказати, що автодорожніх травм не буває, як правило, легких, тому що то високоенергетичні травми, як правило, поєднані травми, тобто травма скелету, опорно-рухового апарату з другими органами і системами. Але іменно переходячи із одного періоду літнього на зимній, коли ще водії не адаптовані до слизької дороги, наприклад, він вранці виїхав з одною, так сказати, зчепленням коліс з дорогою, а вже під вечір заморозок і незорієнтована людина може втрапити в нещастя з пошкодженням, звичайно, свого організму та й ближніх. Тому для нас дуже має важливе значення сезонність отримання травм і які вони, що це нам дає? Це нам дає те, що ми повинні мати певну настороженість, що поступить багато людей з такими травмами. Тобто підготовка нам. А для людей, звичайно, треба знати, що період, наприклад, осінньо-зимній, от, на жаль, появляється дуже багато травм. Це нижніх кінцівок, от, нижньої третини, це переломи щиколоток, це пошкодження верхньої кінцівки і, на жаль, людей похилого віку, це переломи шийки стегна. От, на жаль, появляються дуже часто черепно-мозкові травми. От. Ну, що я хотів би сказати саме основне? Ну, побажати того, щоб люди ніколи не отримували травм. Щоб ми тільки лікарі, ортопеди, травматологи зустрічалися так, як ми зараз зустрічаємося, і казали, як уникнути цих травм. Але, на жаль, так складається життя, що цього зробити не можна. То, по-перше, треба берегти себе. От. Особливо людям похилого віку, якщо випав перший сніг там, або вийти, виходити з ціпком, щоб взуття повинно бути адаптовано, щоб було добре зчеплення. От, дивитися на переходах уважно. Але якщо, не дай Бог, трапилось нещастя, то ніякому разі не відтягувати. Треба негайно звертатися до лікаря, до травматолога, ортопеда. От, для цього функціонують, значить, у нас у місті це травматологічний пункт для дорослих, от, на базі лікарні швидкої невідкладної допомоги, травматологічний цілодобовий пункт для дітей, це на базі дитячої обласної лікарні. Окрім того, чергують відділення постійно, це, значить, на базі лікарні швидкої невідкладної медичної допомоги, на базі обласної лікарні травматолог постійно чергує, може надати допомогу любу на протязі доби. От, і на базі дитячої обласної лікарні теж цілодобово є чергування відділення.
От. А яка допомога? Допомога і саме основне результат лікування залежить від того, коли звернувся хворий, тобто негайно, якщо звернувся, чи надана перша допомога йому. От, і, звичайно, вже залежить від того, потім, як надається вже кваліфікована або спеціалізована допомога, на якому рівні. От, я повинен сказати, що для цього підготовлені є кадри в області, от, і надається відповідна допомога. Якщо десь не так можна чи не вистачає тих чи інших ресурсів надати відповідну допомогу, чи не вистачає, будемо казати так, повністю підготовки, якщо там складну треба провести операцію, то, звичайно, підключається вже травматологічне відділення нашої лікарні, тому що воно є організаційним методичним центром надання ортопедо-травматологічної допомоги населенню області. От. І, звичайно, такі хворі ми беремо на себе. От. А буває так, що виїжджаємо безпосередньо на місце в той чи інший район нашої області. І повинен сказати, що не дивлячись на те, що в нас немає так званий по територіальному центру надання екстреної невідкладної допомоги, як раніше казали, санавіації чергового травматолога, тим не менше ми постійно контактуємо з відділеннями, з травматологами всієї області і не дивлячись на час, денний чи нічний, я маю завжди інформацію про отримання тяжких травм, мене інформують. От, проводимо консультування безпосередньо дивлячись хворого, іноді високої кваліфікації фахівці просто по телефону совітуються, як ті чи інші питання поступити. Ну, ще раз кажу, це тільки висококваліфіковані фахівці, які багато років, а потім десятки років працюють.
Хотілося б нагадати нашим глядачам деяку інформацію особисто про вас, де ви навчались, скільки років в медицині тощо.
Я закінчив училище після 8 класів в Рівненській області, місті Костополі, от, з відзнакою, потім закінчив, здавши один іспит як медаліст, Тернопільський медичний інститут з відзнакою, був направлений на роботу в Кіровоградську область. От, і з 76-го року я працюю в травматологічному відділенні Кіровоградської обласної лікарні. Із них 20 років останніх це завідуючим відділенням і обласним позаштатним ортопедом-травматологом нашої області. Ну, а заслуги які? Я рахую, що сама більша в мене заслуга та, що в мене є, як кажуть, армія хворих, яких я пролікував, це 6-7 тисяч операцій зроблених. От, і мені дуже приємно, коли вже приходять діти хворих, а то бувають і внуки, звертаються, яких я колись оперував. Оце, я рахую, сама велика моя заслуга. А так, адміністрація Президент відмітили мене, я заслужений лікар України, от уже понад 5 років. Ну, маю різні, так сказати, і нагороди з обласної державної адміністрації, обласної ради, безпосередньо управління охорони здоров'я, Міністерства почесної грамоти охорони здоров'я і, звичайно, головного лікаря. Стараюсь в міру своїх сил ще, так сказати, принести якусь користь в організації цієї служби, от, ну і, звичайно, своєю роботою як хірурга.